Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні з вами Марина Саркісян, я художниця, майстер петриківського розпису, займаюся каліграфією, витинанкою і викладаю образотворче і декоративно-прикладне мистецтво та каліграфію студентам в Академії мистецтва краси міста Києва. Сьогодні я хочу з вами поділитися і познайомити вас, хто ще не знає, з великою працею, яку я популяризую у своїй творчості, це Рутенія. Рутенія – це українська абетка, відтворена Василем Яковичем Чебаником на основі історичних почерків. Василь Якович Чебаник – це видатна людина, каліграф, графік, художник, велика особистість, професор. І е, хочу сказати, що я його дуже люблю і поважаю, і його роботу, його працю е, намагаюся популяризувати у своїй творчості і доносити до людей, і показувати, знайомити саме з рутенією. Рутенію підтримують і використовують такі заклади, як Академія мистецтв України, Академія образотворчого мистецтва і архітектури України, Академія декоративно-прикладного мистецтва і дизайну імені Михайла Бойчука, Києво-Могилянська академія, Академія патрульної поліції, ну і наша Академія мистецтва краси, де я викладаю, також популяризую рутенію студентам. Мої студенти стали першими учнями, з яким, які познайомилися з рутенією, з якими ми попрацювали і які створили дуже гарні твори, які використовуються вже на виставках і будуть, далі буде цей проєкт розповсюджувати. Зараз налічується біля сорока п'яти-п'ятдесяти шрифтів від Василя Яковича. Вони є в унікальній книжці. Я хочу вам показати, у мене є книжка від Василя Яковича, називається «Рутенія. Графіка української мови». І тут зібрані дуже-дуже гарні шрифти різних стилів. Є фотографії, можна побачити. Також шрифти загружені на сайт абетка рутенія крапка ком крапка ю а у проєкті «Рутенія. Графіка української мови». Ну, а зараз я хочу вам, з вами, з вами познайомитися з моєю творчістю і показати, як я поєдную рутенію зі своєю творчістю, з петриківським розписом. От, наприклад, літера С, вона у вас, правда, віддзеркалюється, літера С з петриківським розписом. І тут намальований соняшник, сокіл, соловейко, сонце, сяйво, скільки можна зустріти слів на літеру С.
Далі літера, от, наприклад, Д. Тобто це у мене такий проєкт авторський Рутенія, літери вбрані у вишиванки, де я зображую рутенію в орнаменті вишиванковому і додаю ілюстративний матеріал саме з петриківським розписом. Якщо подивитися, літера Р і намальована родина, тобто на асоціаціях, на емоціях, літера М, маки, мальви, метелики, малинка. Ще хочу вам показати і сказати про те, що Василь Якович Чебаник, я повністю з ним погоджуюсь, він говорить про те, що кожна літера має глибокий символізм у рутенії. І, наприклад, якщо взяти літеру Щ, як каже автор рутенії, що літера Щ, він нам всім нагадує наш тризуб. От я його зобразила, і це дійсно так. І пан Василь е, говорить, що кожна абетка світу не має в своєму складі літери, яка б нагадувала малий герб держави або символ державності. Наша абетка має, і це великий-великий плюс для нашої країни. Хочу вам ще показати свої малюнки, які я робила, які ви всі бачили вже в кольорі. Це от літера У, Україна. Це графічне зображення, але є ще зображення в кольорі. Це воля, віра. Ну, їх багато, їх сорок вісім мова, сорок вісім картин, які об'єднані вже в цільне панно. Це літера Р, яку я вам показала. Хочу подякувати Open Art Academy, це онлайн-школа, і куратору Світлані Шель за запропонування і за пропозицію співпраці з академією. Я наразі не дуже люблю онлайн-курси, але я люблю більше офлайн-зустрічі, мені подобається живе спілкування. Але я дала згоду, і ми створюємо проєкт, дуже цікавий проєкт, і хочемо запропонувати вам помалювати разом зі мною. Я зараз наразі готую для вас прекрасні мальовки, які ми будемо з вами малювати. І запрошую вас всіх приєднатися і спробувати написати, промалювати слово «Україна» рутенією з петриківським розписом. Це буде дуже красивий курс, дуже красивий марафон. І я дякую за співпрацю. Я думаю, що це піде ще більше і ще більше людей дізнається не тільки в Україні, а й за кордоном. Тому я дуже дякую кожному з вас за любов до мистецтва українського, за любов до України.
Бажаю вам всім гарного дня, успіху, благословення, щастя, миру нашій Україні і до нових зустрічей. Слідкуйте за новинами.